Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Range Rover дві тисячі восьмого року випуску. З двигуном три і шість дизель. Автомат, повний привід. З пробігом триста тридцять тисяч кілометрів. На чорному салоні. Люк. Отакий от по салону. Автомобіль обслужений, без додаткових вкладень. Пневма тримає чудово. ГРМ замінений. Тому, хто шукає такий автомобіль, місто Львів, Кільцева шістдесят, запрошуємо на огляд, тест-драйв та покупку.